Росія побудує два великі десантні кораблі. Відповідний контракт країна-агресорка збирається укласти до кінця цього року. Про це повідомляє військовий портал Defense Express. Зазначається, що ці кораблі мають стати додатковою парою великих десантних кораблів проекту одинадцять сімсот одинадцять, які відтворять у модернізованому варіанті. Наразі у бойовому складі Північного флоту росіян є два десантні кораблі цього проекту. Це Іван Грєн і Петр Моргунов. І вони можуть висаджувати десант, а також перевозити бойову техніку та обладнання.
Андрій РИЖЕНКО, капітан першого рангу запасу В М С, заступник начальника штабу В М С у період дві тисячі четвертий — дві тисячі двадцятий роки і стратегічний експерт компанії «Соната» доєднується до нашого прямого ефіру. Наші вітання. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Та, отже, два кораблі, які росіяни наміряються збудувати, ем, наскільки би це повпливало на стратегію протистояння, ну і, власне, на диспозицію сил?
Ну, не дуже значно, вірніше, фактично ніяк, тому що ну, ці кораблі разом з тими двома, які побудовані, вони ніяк не замінять тих декількох десятків кораблів великих десантних, які були побудовані ще для радянського військово-морського флоту і переважно перебували у флотах Росії зараз, декілька з них знищено. Тобто вони, ну, незначно їх посилять. Тим більше, що вони пойдуть до Тихоокеанського флоту, планується оці два нових корабля. От. Вообще, взагалі, їх планувалось побудувати шість, а побудували перших два. Це робить якраз Прибалтійський завод «Янтарь». От. Але, ну, как би, питання потреби для висадки десантів оці ще два корабля не, ніяк не вирішать. Тим більше, я думаю, що сама по собі концепт от, проведення амфібійних, верніше, десантних операцій російська, вона вже застаріла і, в принципі, є багато таких, скажімо, елементів цієї концепції, які роблять її дуже вразливою при сучасних засобах ураження. От. То, що працювало, можливо, сорок років тому назад, зараз вже не працює. І оці от, ну, ви бачите, що вони дуже габаритні, оці десантні кораблі. От, то есть, как би, ви просто можна представити собі, якщо б оці десантні кораблі зараз почали перехід, наприклад, з Севастополя до Одеси. Тобто, ну, ми просто, ну, у нас є достатньо вже оцих дронів, які можуть їх зустрінути, причому з дуже, з дуже різних цих напрямків і атакувати. Раніше такого не було, зараз це є.
Але ну, вони там по якимось причинам все, все що е, намагаються отримати якісь, яку додаткову кількість. Я думаю, що більш небезпечно є те, що зараз продовжує будівництво Росія якраз в Криму на заводі «Залів Керчі». Два е, десантних корабля вертольотоносця, це є копіями фактично французьких вертольотоносців типу «Містраль». От тут уже концепт зовсім інший. Тут же висадка десанта передбачається не шляхом, ну, скажімо, виходу на узбережжя і висадки через носову апарель, а, а, а фактично з моря завдяки авіакрилу вертольотів. Оце, в принципі, більш цікаво. Але досвіду використання такого концепту в Росії немає. І опять же, два корабля теж вони мало що вирішують, і, тому що зараз, ну, України, у багатьох країн вже є зброя е, протидіяти цьому. А, до речі, війна в Україні показала, що отакі кораблі, габаритні за розмірами, вони дуже-дуже вразливі.
Для е, статистики я рахувала по списку втрат, то е, те, що я нарахувала, це десять втрачених Росією великих десантних кораблів. Це те, що Україна знищила від лютого двадцять другого року. Е, якщо говорити про те, що ну, взагалі формат війни змінився, то е, наскільки оці втрати відчутні е, для Росії, бо ну, висадити десант, очевидно, вони взагалі не можуть.
Десант вони можуть висадити зараз обмежений. Дійсно пошкоджено і, і знищено до десяти десантних кораблів і катерів, але ну, треба розуміти, що окремі кораблі десантні, вони все ж ну, знаходяться в ремонті. І можливо, що вони їх ведуть до ладу. Це той же самий Оленегорський горняк, який серйозно був пошкоджений рік тому назад в Новоросійську, але вони його намагаються відремонтувати. А так дійсно пошкодження дуже багато кораблів десантних отримали. Але ну, п'ять кораблів зараз перебувають в Новоросійську, вони можуть висадити якийсь обмежений десант до батальйону, можливо, а от на якомусь напрямку. А ну зараз просто такі операційні умови, вони не створені, і висаджувати десант просто немає сенсу. Він просто, ну, фактично зараз він, скоріш за все, буде знищений нашими силами оборони на підході до місця висадки і дронами, і ракетами, і, можливо, вже навіть авіацією. Вот. Поэтому, ну, хоча, ну, опять же, у разі там змін, то, возможно, там інший сценарій. Хоча, ну, опять же, нічого такого зараз не показує на те, що вони мають відбутися, на, ну, скажімо, на користь супротивника. Ну, бачите, вони кораблі ці тримають, вони знаходяться в Новоросійську. От, якщо б вони нічого не планували, вони б повернули б частину з них. А той же самий Петр Моргунов, цей новітній корабль, до Російської Федерації, тому що їх перебування в Чорному морі для них небезпечно. От, поэтому, ну, от така от ситуація. Така ситуація. Ну, опять же, то, що Росія хоче нас позбавити виходу до Чорного моря, це сто відсотків вони цього не скривають. І от під час підведення підсумків за двадцять третій рік вони про це неодноразово казали.
Так, ну але я тут, знаєте, сама себе виправлю, неправильно я рахувала. Я сказала десять менше, бо е, Новочеркаськ був підбитий, а потім потоплений. Цезар Куніков був підбитий е, ще в двадцять другому році, а от в двадцять четвертому вже потоплений.
Тобто десять атак, але кількість...
Е, а так більше, а от е, вісім назв фігурує фактично.
Угу, так. Ну, чи це впливає, до речі, вісім чи десять, чи тут е, ключове сталося, та вони, вони не в акваторії Чорного моря, не в Криму.
Чи головне, що сталося?
Ні, вони в акваторії Чорного моря, тому що порт Новоросійськ, порт Новоросійськ – це теж акваторія Чорного моря.
Не в Криму, так.
Море складає, ну, скажімо, з акваторії і портів. Но їх, ну, набагато менше такої спроможності. Тут треба сказати, що того ж, як було на початку, на початку війни їх було чотирнадцять одиниць. Вони планували висадки сразу, відразу на двох напрямках, і в Азовському морі, і в Чорному. В Азовському морі, до речі, вони здійснили розвантаження окремо, а в Чорному морі вони е, намагались тричі підходити до Одеси і, е, в общем-то, нічого у них не вийшло. І, в принципі, тут е, ну, причина в тому, що наші сили оборони, вони продемонстрували рішучість, завчасно було поставлені мін-, мінне загородження, і вони просто, ну, і е, крім того, сухопутна компонента наша, вона не дала супротивнику охопити Одесу з півночі, перерізати оцю дорогу Одеса-Київ і вийти туди от на Придністров'я супротивнику. Якщо б вони замкнули оцю дугу на північ від Одеси і вийшли до Придністров'я, то тоді висадка була б і додатково було б ще два удари по Одесі з півночі з напрямку Придністров'я і зі сходу з напрямку Миколаєва. Але, опять же, не Миколаїв, ні Вознесенськ вони не взяли, і через це все це розвалилося. От. Ну, опять же, така загроза є, і я думаю, військові точно про це знають і враховують.
Безсумнівно. Давайте поговоримо ще про флот інший, не військовий. Європа посилює тиск на отой тіньовий флот Росії, на танкери, які возять підсанкційну нафту. Водночас Росія активно скуповує старі кораблі, дуже старі танкери. Чим це може обернутися, коли нафту возять, ну, я не знаю, чи іржавим залізом, але точно не найкращим флотом?
Ну, справа в тому, що кожний корабель, кожне судно, верніше, для того, щоб зайти в порт, воно має мати страхування. Без страховки, ну, ніхто не запустить, ні одна цивілізована країна такий, таке судно не запустить його в порт. І якраз от Європа через оці страхові внески, або взагалі вона відмовляється страхувати такі судна, от, через їх вік, там, і знаючи, що вони якраз залучаються до таких перевезень, або там робляться дуже високі ставки, просто це, це фактично немає, ну, немає користі там використовувати таке судно. Ну і потім вони ж теж, ну, как би вони ламаються, то теж втрати можуть бути у росіян. Ну, бачите, вони от в цьому, але вони можуть фактично належати зовсім как би іншому оператору, залучатися там на якихось інших підставах. От цьому, тому що власних суден у них небагато, а от судно, яка, яке належить іншим операторам, знаходиться у них в оренді, у них багато, ну, багато перевозять цю нафту. І ну, багато хто на це погоджується, тому що, в принципі, бізнес нафтопродуктів, він досить такий приносить, ну, значну користь. Но опять же, за рахунок оцих от високих ставок на, на страхові внески, на страхові поліси, от, європейські країни, в першу чергу, там Великобританія, вони от такий от, ну, нелегальний бізнес, вони його обмежують.
Спасибі вам велике за ваш час. Андрій РИЖЕНКО, капітан першого рангу запасу військово-морських сил, заступник начальника штабу В М С в дві тисячі четвертому — двадцятому роках, стратегічний експерт компанії «Соната».